Пішу не бачив.
двадцять сьома позачергова сесія Славутицької міської ради відбулась шостого березня. На початку сесії на ній були присутні чотирнадцять депутатів. Вступне слово міського голови традиційно пролунало після гімнів.
Віддаємо посмертно нашим героям. Але щодня на фронті і по всій Україні ми втрачаємо наших людей, наших захисників і захисниць, мирних людей через прильоти. І насправді це кращі люди, бо вони взяли на себе відповідальність і пішли захищати нашу батьківщину. Це правда кращі з кращих. І ті, хто у нас сьогодні на центральній площі своїми обличчями зустрічає нас щодня. І таким був Олег Буяло, який став першим героєм України в цій війні в Славутичі, якому двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року указом президента присвоєно звання Героя України посмертно з врученням ордену «Золота зірка». Я, з вашого дозволу і сподіваюся на вашу підтримку, на наступну чергову сесію буду ініціювати, назвати одну із алей вулиць міста Славутича на його честь, на честь першого Героя України. І буду просити підтримати це. А сьогодні прошу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих, всіх, хто залишився на полі бою або вже сьогодні на небесах від цієї клятої війни. Дякую.
Потім кілька протоколів зачитала заступник голови територіальної виборчої комісії Жанна Акушевич. Зокрема, заяви депутатів Почепа та Баглаєва про дострокове припинення депутатських повноважень та заяви від славутчан, які перебували у партійних списках від партії «Голос» Олени Морозової та Юлії Щедракової про відмову в отриманні депутатських мандатів.
Визнати обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області в єдиному виборчому списку кандидатів в депутати від політичної партії «Голос» Дороша Віталія Вікторовича.
Новий депутат Віталій Дорош зачитав присягу депутата міської ради. Депутати привітали нового депутата оплесками.
Визнати обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області в єдиному виборчому списку кандидатів в депутати від політичної партії «Рідний дім» Суганяку Олену Михайлівну.
Новий депутат Олена Суганяка зачитала присягу депутата міської ради і знову пролунали оплески.
І сьогодні відповідальність на місцевому рівні, вона просто шалена. Шалена за кожну людину, за все, що відбувається тут, на місці, за наших воїнів, які боронять нашу землю, за те, як нам виживати, жити і розвиватись далі. Тому о, я вітаю в нашій команді вас, це точно. Але терпіння вам, е, мабуть, міцних нервів, тому що депутатство навіть місцеве, воно дуже непросте. Е, і е, максимально робити на благо нашого маленького міста. І тут прозвучало в одній із присяг виконання статуту територіальної громади, то я маленький спойлер зроблю, що на найближчій сесії ми будемо виносити оновлену версію статуту. Шановні депутати, долучайтесь до цієї роботи, моніторте, читайте його, для того, щоб ми його оновили і прийняли в новій редакції, тим більше, що це ще є частиною нашої присяги.
І після повторної реєстрації цифри на табло показували, що в сесії беруть участь вже шістнадцять депутатів. Після затвердження повістки денної із заявами виступили депутат Стельмах. Він запропонував
Запросити на наступну сесію керівництво Чорнобильської АЕС, а за можливості і керівництва Державного агентства управління зоною відчуження, щоб вони мали можливість відповісти на чотири прості питання, але дуже важливі для міста Slavutich і для працівників Чорнобильської АЕС.
основне питання щодо стратегії розвитку Д С П Ч С. Далі прозвучало звернення депутата Юрія Юрченка.
Звертаю вашу увагу в черговий раз, що ми працюємо завжди на позачерговій сесії з багатьма питаннями, і тільки було виключено мину-, виключення минула сесія. Як на мою думку, це забагато цих питань завжди е, виноситься на позачергову. Е, тому е, жодного разу від мене особисто ще не було заперечення, щоб ці питання включати. І сьогодні я це не буду робити. Включаємо всі в порядок денний, але завжди ми залишаємо право за собою коментувати і не голосувати ті питання, які, на мою думку, можуть бути на чергові, які можуть бути, потребують розгляду більш детально, тому що і там є такі питання, які, на які я не, не маю відповіді і досі. Тому прошу виступаючих зробити акценти, і якщо відповіді не буде, то тому, вибачайте, не будемо голосувати за ці питання.
Очікувано дискусіонно було питання про внесення змін до міської програми розвитку охорони здоров'я міста Славутича на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Пунктом три надання безповоротної фінансової допомоги Славутицькій міській лікарні в сумі сім мільйонів чотирнадцять тисяч. Пунктом, завданням номер чотири ремонт автомобіля Центр первинної медико, медико-санітарної допомоги в розмірі шістдесят шість тисяч двісті тридцять гривень. Тут ми можемо доповнити те, тим, що у медико-санітарній частині первинної медицини відкритий мобільний пункт надання паліативної допомоги, і тому їм необхідно відремонтувати автомобіль, яким вони будуть здійснювати дану діяльність.
Далі придбання двох аналізаторів, це для проведення лабораторних досліджень чотириста чотирнадцять тисяч шістсот сорок чотири гривни.
Депутат Юрченко запропонував розділити питання для голосування на дві частини.
По другій частині, по первинній допомозі, я думаю, що доречно було б послухати керівника, і вона, я думаю, що знайде аргументи, щоб захистити коротко, і наш колега, да, цю допомогу на первинку.
Навіть записано.
А чому так я пропоную розділити? Тому що в мене великий сумнів, вибачаюсь, в першій частині цих сім мільйонів безповоротньої допомоги. Чому саме сумнів? Я повторюсь, да, мені здається, що ці питання потрібно розглядати на черговій сесії, мати можливість підготуватись до них і розжувати, що саме і на що йдуть ці, ця допомога. Це перше. Я наголошую, що вже декілька разів була від мене пропозиція, там ми дуже гарно кажемо про якусь стратегію. Я особисто не бачу ніякої стратегії, яка відповідає моїм сподіванням по лікарні. Чому не бачу? Тому що задавав питання і керівнику через ес ем ес, просив його, коли він буде готовий відповісти, тоді запросити мене і відповісти на ті питання, які йому задав, він не готовий. Можливо, там, я не знаю, можливо, з кимось іншим потрібно говорити, можливо, там з Качан потрібно говорити, чи ще з кимось, хто володіє цими питаннями. А в чому суть питань? Ми маємо дуже багато цих е, е, пакетів, да, і, на мою думку, кожен пакет е, повинен захистити е, фінансування по кожному пакету.
Цікавий підхід, щоб ми розуміли, який пакет є надзбитковим, а який є більш-менш нормальним. І тоді ми розуміємо, що цей пакет нам взагалі треба чи ні, от з такими умовами фінансування.
Генеральний директор лікарні поділився інформацією з депутатами та відповів на деякі питання.
З приводу пакетів збиткові, надзбиткові. На даний момент е, в нас пакет, який сам себе окуповує, це стоматологічна медична допомога. Тобто стоматологи. Всі інші пакети в нас збиткові. Дуже збиткові. В е, розрізі е, необхідності, в необхідності е, утримання персоналу, це в нас хірургічний пакет, він збитковий, це в нас пакет чотири, четвертий, це проведення лікування без оперативних втручань, він збитковий пакет, пов'язаний з наданням амбулаторної медичної допомоги, збитковий. Всі інші пакети також у нас збиткові. Це не пов'язано в першу чергу з якоюсь моєю неефективною працею або ще, ну, хоча, може, з моєю неефективною працею це пов'язано. Це пов'язано виключно з умовами контрактування з Нацслужбою здоров'я. Я не можу е, наразі в закладі е, забезпечити перебування сто п'ятдесят — двісті людей для того, е, стаціонарного лікування на день, щоб ці пакети були е, для мене прибильні, щоб вони самі себе окуповували та підтримували той персонал, що зараз є.
Е, З приводу семи мільйонів, це поповнення збитку лікарні через безповоротну фінансову допомогу, оскільки якщо ми будемо збитковими, Нацслужба здоров'я не буде з нами продовжувати контрактування. Ми е, втратимо єдиного постачальника е, послуг у місті та єдиного партнера, котрий готовий допомагати хоч якось е- фінансувати нас. Тобто, окрім міської ради, це повинен робити ще хтось. З десятого січня ми провели оптимізацію штатного розпису та скоротили двадцять одну з половиною штатну одиницю. Наш загальний видаток фонду оплати праці зменшився з двох мільйонів шістсот сорока восьми тисяч гривень до двох мільйонів чотирьохсот тисяч гривень. Ем, з приводу адміністрації, велика або невелика, е, згідно госп-, господарського кодексу, ми не виходимо за рамки двадцять відсотків від загальної фонду оплати праці по адміністративним витратам. Також адміністративного персоналу не є наразі в лікарні багата кількість. З приводу стратегії розвитку. Стратегію розвитку, е, ми затверджували ще у минулому році. Це була, е, е, вимога від Департаменту охорони здоров'я та Міністерства охорони здоров'я для включення нас в спроможню мережу. Програму розвитку лікарні ми, е, у тому році подавали до МОЗу та де-, до департаменту, внаслідок чого нас було включено до, е, спроможньої мережі Київської області як загальну лікарню.
У дискусії взяли активну участь депутати міської ради.
Але в мене є питання щодо вторинної ланки. Що маю на увазі? Наприкінці минулого року, коли ми виділяли кошти на дофінансування, необхідне, повторюю ще раз, необхідне дофінансування другої ланки нашої славутицької медицини, йшлося про те, що ми все ж таки теж побачимо стратегію розвитку. А сьогодні йдеться про сім мільйонів. Це сім мільйонів громади. От особисто я не знаю, скільки коштів необхідно вам на дофінансування на рік. Я не розумію, і мої колеги також не розуміють, скільки в кінцевому результаті ми маємо дофінансувати нашу вторинну ланку медицини протягом дві тисячі двадцять четвертого року в умовах достатньо обмежених коштів, які є в нашому бюджеті. Можливо, та стратегія, про яку говорилося наприкінці року, і яку ми мали обговорити з ваших слів, вона б допомогла нам зрозуміти обсяг цих сум, обсяг цих витрат. Особисто я за пропозицію розділити голосування, проголосувати сьогодні ту частину, яку ми всі добре розуміємо. Ми зрозуміли все, що стосується первинної ланки.
На наступну сесію або на позачергову сесію, тому що це термінове питання, все ж таки підготуватися і отримати від керівництва вторинної ланки питання, відповіді на питання, які є у нас, які я зараз озвучила.
Е, Закінчується березень, і мені вже у квітні не буде чим людям платити заробітну плату. Зараз стоїть питання виключно одне. Або я приймаю адміністративне рішення з приводу бюджету на цілий рік.
Що в березні зберемо?
Це неможливо спро- спрогнозувати, оскільки в нас оплата динамічна йде.
Підбив підсумки дискусії міський голова.
План А, план Б, план С. Да? План А – все добре, ми розраховуємо, що ен це зе у так змінить пакети, у нас тут з'являться гроші, з'явиться пакет надзвичайних ситуацій і, і все добре. Да? Це план А. Не з'явиться цей пакет, це план Б. Не з'явиться жодних змін, і от ці пакети, які є, дай Бог їх зберегти. Це план С. І ми маємо все це розуміти. Підготуйте, будь ласка, цю історію. Ми сьогодні, звичайно, на голосування поставимо, але я ж відчуваю, що підтримки в сесійній залі немає, і це десь об'єктивно в певній мірі. Чому ми це раніше не зробили? Бо пакети ми отримали.
Ну, місяць назад ми
До минулої сесії в нас цієї інформації ще не було.
Не.
Я погоджуюсь з тим, що сьогодні ми не розуміємо картинки цілісної, цілісної, розуміючи, що треба пройтись по пакетам, мені цей підхід подобається. Що ми робимо, що не робимо, що ми можемо зробити, де ми можемо заробити грошей, врешті-решт, не тільки в ен це зе у, не тільки в ен це зе у. ен це зе у – це один із замовників, але він звучить дуже цікаво. От мені сподобалась в цьому, в цій частині зустріч з головою ен це зе у, а ми були разом там присутні, яка сказала, ми купуємо послуги для ваших мешканців. Ми купуємо послуги в лікарні для ваших, у вашій лікарні, в приватній, нам немає значення. Ми купуємо послуги. Ви хочете, щоб для ваших мешканців ці послуги були якісні? Працюйте з вашою лікарнею або давайте додаткові гроші.
У результаті голосування частинами за ремонт машини та придбання двох аналізаторів проголосувало шістнадцять депутатів, за фінансову допомогу лише вісім голосів за. Не менш дискусійним було питання і про внесення змін до програми забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства міста Славутич та реконструкцію полігона відходів.
Тому що я пам'ятаю, коли е, було підвищення тарифів на вивезення сміття, тут була і комісія, тут стояв гвалт, от, врешті-решт платимо. От, і якщо в результаті ми ще отримуємо борги по полігону, ну, вибачте, у всіх у нас виникнуть питання у мешканців і у депутатів. Тому просто, щоб не затягувати цю ситуацію, не доводити до якогось абсурду, Може на наступній сесії доповісти.
Полігон сьогодні – це не власність Ж К Ц, це власність громади. Змінилось законодавство, змінились вимоги до полігонів всіх, не лише в Славутичі. І якщо ми, як громада і рада, не приведемо цей полігон до відповідності чинному законодавству, він буде закритий першого січня дві тисячі тридцятого року.
В результаті досить тривалої дискусії за вирішення питання проголосувало п'ятнадцять депутатів. На сесії були розглянуті і інші питання, зокрема і земельні.